За 2 роки понад 1000 пацієнтів, але необхідно значно більше ліжкомісць. У Калуській центральній районній лікарні готуються до розширення реабілітаційного відділення. Нині у стаціонарі можуть прийняти одночасно 35 осіб, ще 20 – амбулаторно. Необхідну матеріально-технічну базу мають, але запит на реабілітацію в умовах повномасштабної війни величезний.
Плануємо розширювати реабілітацію, збільшувати кількість ліжкомісць, тому що так заставляє нас і ситуація, яка зараз є в Україні, і вимагає Міністерство охорони здоров'я. Кількість ліжок має збільшуватись до 60 в таких закладах, як ми. Реабілітація в себе включає, значить, вона в собі поєднує як гостру, підгостру реабілітацію, так і реабілітація з інших відділів хворим, які перенесли гострий інсульт, хворі, які зазнали травм, це і спінальні хворі, і ну, взагалі вся патологія, яка в подальшому після основного місця лікування може потребувати реабілітаційного відділення.
Для розширення реабілітаційного відділення готують приміщення на 2000 квадратних метрів. Крім того, потребують кваліфікованих реабілітологів.
Фахівців не вистачає, тому що ніхто не був готовий до такої кількості хворих. Тобто фахівців ми завжди шукаємо, якщо хтось хоче, може і має відповідну кваліфікацію, ми навчимо всього. Зараз нас 40 чоловік в відділенні, нам потрібно десь 80 приблизно.
Розширити відділення планують з допомогою донорів, заручившись також підтримкою міської ради та обласної військової адміністрації. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал 402.